Ти зараз в мене заговориш, падлота.
Я з тебе зізнання отримаю.
Вибачте, ми зараз. Можна тебе? Ти чого верещиш? Я думав, я поганий коп, а ти хороший коп.
Так ти ж минулого разу був хорошим копом. У тебе так гарно вийшло, от я тобі і уступив.
Ну, раз ти так просиш.
Чекай, чекай, чекай. Так я теж хочу бути хорошим копом.
Ти? Та в таких куртках тільки бандоси ходять, а я на хорошого більше схожий. Дивись, чистий кашемір.
В такому кашемірі вчора чувак на 15 років загримів.
Він фальшивомонетник, це не рахується, ще й на чорно-білому принтері.
Я вам не заважаю?
Помовч!
Будь ласка. От бачиш, я добріший, я ще вчора кошеня з дерева врятував.
Тобі 30 років, ти що, мауглі по деревам лазить? Чи ти знов пшоно по годівницям жменями крав?
Та то було тільки один раз. Мені на обід не було гарніру. Все, я хороший коп. От бачите, ми тут всі друзі.
Так, друзі, майже як брати. Я б хотів такого брата, як ти.
І я хотів би такого брата, як ти. Ой, я одразу не помітив, в тебе такі гарні очі.
І руки сильні, качайся.
Звісно, ні. Це від природи. Яка у вас генетика?
Все, я зізнаюсь, це я зробив.
Я хороший коп, тому ти вільний, можеш іти.
А, хороший, це я тебе відпускаю. І для хорошого настрою даю тобі баночку морозива «Сицилійська фісташка» улюблений смак серед усіх файних льодів.
Ах так! Ось номер моєї сестри. Подзвони їй, вона любить таких поганих хлопців, як ти. Пішов.
Чуєш, а ми з добротою не перегнули?
Це я з добротою перегнув, коли знайшов тебе на вокзалі, відмив і почав дружити.
Ой, та що ти ляпаєш?